Сьогодні буде два фото, бо я не хочу давати окреме відео та забагато уваги першому з них. А раз у нас попереду аж дві світлини, вважаю за необхідне одразу сказати, що мене звати Тей, я вас вітаю і ласкаво прошу до України. І почнімо з того, як декілька років тому я зробив діораму спортивної зали з Хайкю. Бо anime та манга тоді були дуже актуальні, я з задоволенням слідкував за сюжетом, а на поличці все більше ледендів по цьому тайтлу. Це приміщення впізнається багатьма анімешниками та особливо моїми підписниками на інстаграмі. Саме тому воно виявилося просто ідеальним для моєї ідеї. А вона полягала у тому, що дуже боляче бачити репортажі з рідних місць. У мене досі перед очима отой постер з Санджі, бо раніше моя кімната виглядала дуже схоже. Тож найкращий спосіб передати цей біль – розбити щось знайоме глядачеві. Наприклад, спортзалу з Хайкю. Висновок простий – треба робити кратер. Для його основи я взяв тонкий лист пенополістиролу, який зазвичай не підходить для діорам, які я роблю. Форма максимально випадкова. Край по периметру ламаю вручну. Далі роблю невеличке заглиблення викруткою. Потім беру куски іншого пінополістиролу, обрізки з минулих проєктів, та просто ламаю їх. Так я отримую приємну натуральну текстуру розбитого каменю. Приклеюю все це діло до основи за допомогою П В А, а потім на нього ж приклеюю наповнювач для кошачого туалету. Після приблизно доби висихання кидаю увесь зайвий наповнювач. Далі змішую клей, чорну акрилову фарбу та воду. Покриваю цією мішаниною усю конструкцію. Завдяки клею вона стане ще більш стійкою. Після висихання починаю фарбувати. Спочатку беру темно-сіру фарбу, фарбую не повністю, а то там, то сям, при цьому залишаючи надлишок фарби на серветці поряд. Далі додаю білу фарбу. У поєднанні сірого виходить неоднорідний колір, що просто ідеально. І знову фарбую лише потроху, щоб витягти текстуру та зробити конструкцію більш об'ємною. Нарешті беруся за найненависніший елемент – бомбу. Я свідомо зробив її якомога простішою і не основаною ні на чому реальному, бо не хочу звеличувати зброю у контексті запланованого фото. Тому, як бачите, я взяв найпростіший матеріал, відомий усім з дитячого садочка – кольоровий папір. Я навіть замість клею використовував скотч. Закрилки зробив навмання. Я думав, що в ідеалі силует ракети повинен нагадувати хрест, як символ смерті. Думаю, вийшло схоже. Останній штрих – дерев'яні мішалки для кави. З них вийшли ідеальні доски підлоги. Нарізавши з десяток дощечок, фарбую їх золотим гандам-маркером. Якщо ви уважно придивитеся, підлога у спортзалі золота, а не коричнева. Коли я робив діораму, я сам випадково додумався до цього способу зобразити лакеровану підлогу. І от тепер пробував це відтворити.
Результат вийшов незадовільний для нормальної діорами, але гарним для руїн. Тому рандомно ламаю дощечки для більшої автентичності. Нарешті збираю все докупи. Багато того, що ви бачите, я зробив сам. Лише м'ячики та підставки під сітку йшли у комплекті з різними нендороїдами. З самого початку я планував додати більше руйнувань, але бажання витрачати багато сил та часу на це фото у мене ніколи не було. А потім я ще згадав фото місць прильотів, де снаряди не здетонували, і зрозумів, що саме це я повинен показати. Зараз в Україні дуже багато місць, які з виду майже цілі, але які все одно довелося покинути. І я вважаю, що цей посил набагато сильніший за прості руйнування. Для ефекту світла з дірки у стелі кладу зверху картон замість стелі та роблю у ньому дірку. Буквально той самий принцип, як у діорамі Калідору. Ще на фото ви побачите дим. На жаль, я не зняв на відео, як я це зробив, але просто знайте, що я засуджую паління, і електронна сигарета у мене є лише як заміна дим-машині. Ну і цікавий факт, як часто буває, найперше фото виявилося найкращим з усіх. Процес обробки у фотошопі я теж не засняв. Кожну іншу світлину я перезнімав, а цю не довелося, і, якщо чесно, мене це бісить. При цьому це фото мені чисто естетично дуже подобається. До того ж, воно вийшло дуже близько до мого бачення. Сподіваюся, що його оцінять. Але давайте про щось хороше. Наприклад, про ЗСУ. А почнемо ми цю частину відео зненацька з квілінгу. Я раніше ніколи квілінгом не займався, але от захотілося зробити соняшників побільше, і я знайшов отакий цікавий спосіб. Для своїх соняшників я використовував трьохміліметровий папір. Кольори підбирав, спираючись не на реальність, а на їх красу та трохи патріотичність. Якщо чесно, не маю жодної ідеї, як адекватно коментувати цей процес. Тому, якщо вам цікаво, можу в майбутньому розкрити його більш детально. Я все одно хотів пізніше зробити ще більше квіточок соняшнику. На віночки для милих дівчаток-нендів. Оцей інструмент для квілінгу коштував мені приблизно п'ятнадцять-двадцять гривень. Тобто поріг входу у хобі дуже дешевий, і це мене приємно вразило. Пелюстки можна було б зробити з семиміліметрових смужок паперу, але я занадто лінивий для цього. Тому купив собі фігурний діркопробивач. Один з найприємніших кроків у створенні соняшників – розпушувати серцевину. Саме для цього я спочатку надрізав смужки. Потім залишається просто приклеїти пелюстки до серцевини, і квіточка готова. Але ж нам ще потрібно стебло. Перш за все вирізаю отакі ромби для майбутніх листочків. До цієї форми я додумався сам, не знаю навіть як. Але якщо ромбик скласти отаким незвичним способом, він виглядатиме достатньо схожим на листочок соняшнику. І знаєте, таких листочків необхідно по три на кожну квітку.
А кріпити я їх буду на отаку проволоку. Я навіть не знав, що таке існує, але дівчина у Монпасьє мене просто врятувала, коли показала її. Це проволока загорнута у зелений папір, і вона продається буквально як стебло для рукодільних квітів. Щоб квіточки гарно трималися, загинаю один кінець стебла, закріплюю його горизонтально та приклеюю квіточку на П В А. Після висихання квіточка міцно тримається, а виглядає це отак. Листочки приклеюються простіше. Наносите краплинку П В А та фіксуйте на стеблі, де, на ваш погляд, буде красиво. Так як я зробив соняшників набагато, довелося імпровізувати. Зараз ви бачите, як я спочатку виставив ракурс фотографії, а потім розставляю квіти так, щоб зайняти максимум поверхні у кадрі. До речі, роль бійця З С У грає Кліф з Death Stranding, але з іншим личком. Результат? Ну такий собі. Я досі не впевнений, чи обробка в фотошопі зробила краще, чи навпаки гірше. Тоді мені здалося, що проблема в освітленні. Я знімав пізно, тому замість сонця використав лампу. Хай там як, я вирішив спробувати ще раз. Дочекався наступного дня, виставив нендороїда проти сонця, вирішив спробувати інший ракурс, знайшов новий ракурс, зробив фото і зробив майже точну копію першої світлини. Ви тільки подивіться, оце перше фото після обробки, а це друге. Таке точне попадання може свідчити про одне – треба щось міняти кардинально. Тому вирішив додати небо до композиції. Фотографувати на вулиці я дуже люблю, але в умовах війни просто боюся. Тому коли Тачі, моя дружина, жартома запропонувала намалювати небо, я схопився за цю ідею як щось, що у перспективі може стати реально незвичним та цікавим. І так, цей кусок пінополістиролу буде небом, хоча поки що він виглядає як звичайна стіна. Принцип фарбування стіни точно такий, як для руїн для попереднього фото. Спочатку наносите основу з суміші води, фарби та клею. Потім фарбуйте сірими та білими фарбами, від темнішої до світлішої. Для цього я майже успішно використовую техніку dry brushing. Це коли на пензлі залишається мінімум фарби. Далі, нарешті, малюю небо. Художник з мене ніякий, тому вирішую додати ще соняшників, починаючи з її стебел. Далі домальовую квіти і наостанок додаю цяточки насіння. Тепер стіна виглядає як спроба якогось місцевого художника оновити придомову територію. Краще за сіру стіну, але можна було б звернутися до майстра. В моєму ж випадку такий варіант не підходить, бо малюнок занадто яскравий. Тому будемо робити везеринг. Для цього додаю трохи сірого акрилу на велику кількість води та перемішую. Отриману суміш наношу на стіну. Дуже важливо тримати поверхню вертикально, щоб усі сліди та потьоки виглядали натурально. Під кінець можна витерти стіну паперовим рушником, максимально акуратно, щоб зібрати лише надлишок.
І, нарешті, нарешті, фінальний варіант готовий. Навіть киця Манюня прийшла проінспектувати та благословити цю зйомку. Я додав ще трохи руїн, і сцена з польової соняшникової враз перетворилася на польову бойову. Що добре, для неї багато соняшників не потрібно. Ще згадав про намисто черепків, яке мені мати привезла багато-багато років тому з Криму. Ідеальні аксесуари для цього сюжету. Тут тепер можна розглядіти і посилання на ту жіночку, яка пропонувала рашистам покласти насіння до кишень, і на фразу «Ти ж хотів землі цієї, тож тепер змішайся з нею». Одним словом, вийшла краса. Якщо чесно, не знаю, що казати про обробку у фотошопі. Вона стандартна для мене, а відео і так вийшло дуже довгим. Хочеться окремо вказати лише на два моменти. Перший, звісно, що додав піксель на форму цьому солдатові. Все ж таки, ця війна зробила піксель одним з символів віри у перемогу, і я не можу цього проігнорувати. Другий момент – існує спеціальна версія суто для Твіттеру. Меми з цим писком іноді добряче так розкручують. Тому я вирішив зробити невеличкий триб'ют. Але, якщо чесно, за межі Твіттеру я це виносити не хочу. Отака вийшла серія фото. Над більшістю з них я думав та працював декілька місяців, бо якось війна не сприяє невимушеній та легкій творчості. Я не впевнений, чи буду ще робити фото на тему російської війни проти нас, тому нічого не обіцяю, перш за все, собі. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви не проти, з вас ще вподобайка, підписка та донат на ЗСУ. Насправді, дуже іронічно виходить, що за все відео я майже нічого не сказав про свою віру у них та про біль за кожного та кожну, хто бився та б'ється за нас. Можливо, мені хочеться вірити, що моє фото говорить гучніше за будь-які слова. Тож, як каже пан Залужний, на все вам добре та до нової зустрічі!